Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти?
Сьогодні ми б хотіли, щоб ви на короткий час забули про уроки, календарні плани, електронні журнали та свої повсякденні турботи і разом з нами провели приємні хвилини відпочинку.
Сьогодні вам люди нелегкої, але такої почесної, надзвичайно важливої професії складаємо величальні слова подяки і просимо Всевишнього для вас здоров'я, сил, добра, миру і щасливої долі.
Любі наші вчителі, ми хочемо вам побажати багато нових ідей, педагогічних знахідок, гарного настрою та простого людського щастя. В народі кажуть, що письменник живе у своїх творах, скульптор у створених собою скульптурах, вчитель у думках і справах своїх учнів.
Доброго дня, жінки і чоловіки. Я бабка Віщуня. За невелику компенсацію можу на відстані перевіряти зошити, з закритими очима бачити прогульників та повертати їх обратно до ліцею, викачувати бажання палити, працювати індивідуально з правопорушниками та діяти на адміністрацію з приводу надбавок за допомогою фотографії.
Бабка Віщуня, ви попросилися повіщувати, а не робити оголошення про свої недоречні можливості. Погляньте на наших викладачів, може, когось щось жде неймовірне, загадкове.
Тут написано F равно МЖ. Ой, з 1 вересня, бачу, з'явилася у вас головна біль. Та ще 3 роки мучимете. Не хвилюйтеся, я вам теж допоможу. Ось вам мій амулет. Червона ручка. Щоб коли ви контрольне перевіряли, одиничку пишете, нулік дописуєте. Одиничку пишете, одиничку дописуєте. Одиничку пишете, двійку дописуєте. І не матимете жодної проблеми.
Дякую. Зато надовго запам'ятаєте силу тяжіння.
Я чую надзвичайно сильну ауру. Це, напевно, козирна дама. Пардон, директор Петродолинського ліцею. Що ж, бачу, амулетом тут не впораєшся. Треба буде викачувати. Спробуємо спочатку звичайно. Ні, всі а зараз ні, ні жодного слова. Не працює. Треба буде щось міцніше взяти. Візьмемо шоколадне кільце.
Згадаю трохи квартиру, але треба щось міцніше.
Та відсидіть Миколу Миколаївича, давай.
Запрацювало. А ще моя порада вам. Коли будете документи підписувати, слідкуйте дуже уважно, щоб не було ніяких однозначних оцінок, а тільки двозначні, двозначні. І все скінчиться у вас гарно. Що ж, бачу, аура у вашому ліцеї спокійна, емоційно насичена та душевна.
Марта Вікторівна, ви більше нічого не бачите? Якщо ні, тоді проводжаємо оплесками нашу гостю.
Куди проводжаємо? Я ще свій номер телефону не залишила, та візитні карточки. Що ж, записуйте мій номер телефону. +380 99 723 6838. А ще сусідам йде знижка 20%.
Слава Україні! Слава нації! І кожному відоме продовження.
Чорні брови, рідні очі, я вишиваних бачу й серед ночі. Рідна кров, всі калини, тече Дніпром, як венами країни. Дякую, мам, дякую, тат, що пустили в світ сміливих.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.